Це справжні герої нашої громади, які здобувають перемоги як на там обласних, всеукраїнських, так і на міжнародних змаганнях. І сьогодні ми маємо такий черговий пул наших спортсменів.
Хлопці повернулися з тренувальних зборів, зі змагань, і сьогодні ми їх нагородимо. Подякою міського голови будуть нагороджені наші спортсмени за досягнуті високі результати у спорті, активну пропаганду здорового способу життя та волю до перемоги. Зименко Максим, майстер спорту, чемпіон України 2023 року, чемпіон турніру класу А Румунія. Лактіонов Микола, майстер спорту, чемпіон України 2023 року, чемпіон турніру класу А Румунія. Купріянов Адам, кандидат в майстра спорту, призер України 2023 року, чемпіон турніру класу А Румунія. Спорник Богдан, кандидат в майстра спорту, призер України 2023 року, переможець турніру Польщі. Спорник Антон, чемпіон України 2022 року, призер 2022-2023 року. Лученцов Даніл, призер України 2023 року, кандидат в майстра спорту, фіналіст турніру Польщі. Коробцов Дмитро, призер Європи, призер України 2023 року. З вадами слуху. Забула сказати, тренер і наставник боксерів Денис Густодим. Бажаємо йому результатів.
А тебе просто жмем руку.
Бажаємо йому результатів і щоб він досягнув міжнародного тренера. Так. Бонзик Марія, серебряна призерка чемпіонату Європи по пляжному волейболу 23 рік. Шевцова Поліна, бронзова призерка чемпіонату України по пляжному волейболу. Серпень 23 року. Аушева Марія, бронзова призерка чемпіонату України по пляжному волейболу.
Вітаю.
Тренерка Савіна Жанна Юрівна.
Обнімаємо.
Вітаємо і бажаємо вам омріяних олімпійських медалей і нових перемог.
Дякую.